Чиновники мали нагоду згадати вивчений за роки навчання матеріал та вдосконалити свої знання з англійської мови. В міській раді відбулась зустріч з представниками корпусу миру. Спілкування та презентація Чернігова розпочались виключно англійською.
Now I would like to mention that the Chernihiv City Hall has long experience of cooperation with the Peace Corps.
Чернігів має багаторічний досвід співпраці з корпусом миру.
First training program for volunteers took place in 2007, and after that each year we had the pleasure to welcome United States citizens.
Перша волонтерська програма відбулася ще у 2007 році, і з тих пір ми щороку приймаємо громадян Сполучених Штатів Америки. Менеджери, фінансисти та бізнесмени. Впродовж 3 місяців представники корпусу миру житимуть в чернігівських сім'ях, працюватимуть над проектами вивчення іноземних мов, розвитку молоді та громади. Взагалі для них це такий собі підготовчий етап та період адаптації перед більш масштабними проектами.
Проживаючи в українських сім'ях, вони знайомляться зі звичаями, традиціями, мовою українською, проходять навчання певне і стажування в якості волонтера. А потім вже, коли після цього навчання, їх направляють в різні куточки України, там, де реально потрібна їх допомога.
В Чернігові волонтери допомагатимуть реалізовувати соціальні проекти, в тому числі в питаннях запобігання ВІЛ-СНІДу.
We can be of value. We are community developers, which means that we'll work with local businesses, NGOs, and governments to do whatever they need us to do.
Ми можемо багато чого запропонувати та бути корисними бізнесу та владі. Ми допомагатимемо всім, чим зможемо.
We'll kind of be figuring out where we can be helpful in order to progress the country and its opportunities.
Ми будемо вивчати, в якій сфері може знадобитися наша допомога, аби країна реалізовувала свої можливості та розвивалась.
Не виходити на вулицю після 23-ї та не відвідувати розважальні заклади поодинці порадили іноземним волонтерам правоохоронці. Втім, зазначили, Чернігів більш-менш спокійне місто, а тому боятися їм нема чого.